Всім привіт-привіт! Ми сьогодні з вами в такому розмовному форматі, тому що сьогодні, коли я їздила до косметолога, мене дуже сильно накрив один інсайт, який я усвідомила про своє життя. Ельфі мені буде допомагати. Кажи привіт. Скажи привіт. Ні, тільки не облизькуй мене. Дякую. Коли я тільки переїхала в Америку, коли я орендувала цей будинок, це було в грудні цього минулого року, тобто я вже більше 6 місяців офіційно орендую даний будинок. Я мала такий дуже перехідний період. Я прям пам'ятаю, як я спочатку приїхала, і всі мені навколо говорили: ой, ну що, там же ж, мабуть, дорого, там же взагалі немає класних спеціалістів, там же ж ти не знатимеш, що робити, там же ж ти будеш абсолютно самотньою. І хоч конкретно питання самотності мене не накрило, тому що я дуже люблю бути наодинці, для мене це дуже ресурсний стан, але момент із майстрами, із б'юті-індустрією, із цінами, чесно кажучи, мене так нормально підосадив. І я тільки сьогодні, коли виходила від класного косметолога, коли знімала влог і дивилася на себе, мені дуже подобається, як я зараз виглядаю, я просто зловила себе на думці, що я знову відчуваю бажання розвиватися в цій країні, платити податки в цій країні, максимально розширюватись. Я нарешті захотіла купити класне авто, тому що той автомобіль, який в мене зараз Volkswagen Beetle, я його купувала із ідеї, що я ще не визначилась, хочу я тут лишитися чи не хочу. Саме тому я куплю якусь таку дешеву машину, недорогу, щоб вона просто мені приносила задоволення, щоб вона була з відкидним верхом, але особливо витрачатись зараз сенсу я не бачу, тому що не факт, що я лишуся в цій країні. І для мене, я пам'ятаю, що коли я купувала цю машину, в мене не було задоволення, в мене не було якоїсь сильно великої радості, тому що Жук для мене це така вже, ну, достатньо середня машина, і ті машини, які я правда хочу, вони в лізі набагато вищі, ніж Volkswagen Жук. Я люблю великі машини, я люблю такі мощні машини, щоб можна було так нормально поганяти на дорозі. Я люблю красиві машини, такі люксові. І я Не розуміла, чому в мене взагалі нуль емоцій стосовно тієї покупки машини. Чому я нарешті реалізувала свою мрію переїхати в Америку, але стан такий, що ніби я готова звідси поїхати. Я задумувалась над тим, щоб переїхати повноцінно на Балі. Ну, ми плануємо вже півроку купувати віллу, ми зараз розглядаємо варіанти, але раніше я дивилася на ці вілли просто як на можливість інвестування. І той варіант, коли ми на зиму можемо прилітати туди з Владом і з Ельфі і просто відпочивати пару місяців на своїй віллі. Але як тільки я переїхала, я почала прям думати про те, що, блін, ну можливо, прям на постійно переїхати на Балі. І ці думки мене якось не відпускали. Я не могла зрозуміти, що відбулося із тією Ясією, яка все життя мріяла переїхати в Америку, і от нарешті вона своїм трудом, своїм проявом, своїми зусиллями має те життя, яке спокійно може забезпечити хороший рівень в Америці, але чомусь вона не бере той шанс, щоб лишитись тут, щоб зробити грін-карту, щоб оформити в подальшому громадянство і так далі. І сьогодні, коли я вийшла від косметолога, я зрозуміла, що зі мною відбулося. А відбулося те, що я настільки повірила тим звичним переконанням, які на мене віяли звідусіль, переїхати в Америку важко, важко знайти тут майстрів, дуже дорого, що я сама себе почала ужимати в тій базі, яка для мене вже була абсолютною нормою в Києві. Тому що навіть коли я описувала своє життя, своє майбутнє 3-4 роки тому, я пам'ятаю, як я завжди писала, що я ходжу до косметолога кожного тижня, я маю найкращих майстрів, для мене дуже легко і просто ходити кожного дня на укладки, робити фотосесії, проявлятись. Тобто у мене це прям була така серйозна потреба. А коли я переїхала в Америку, я сама себе настільки переконала, що майстрів немає, дорого і так далі, що моя психіка почала підлаштовувати моє життя таким чином. І я із Балі не фарбувалася, я робила сама собі манікюр, тому що тут декілька закладів, в які я ходила, мені не сподобались, не приносили задоволення. Я не вірила в те, що тут можна знайти такого ж класного косметолога, який у мене був в Києві. І Минулого тижня я вирішила піти за бажаннями, я чисто рандомно організувала собі фотосесію, рандомно обрала дівчинку. І після цієї фотосесії, коли в мене вивільнилось багато енергії, після того, як я ніби повернулась до свого звичного життя, тому що ті ж самі фотосесії в мене регулярно були в Києві. Це було моє постійне життя. Моя основна задача була розслаблюватися, насолоджуватися, і таким чином я генерила ідеї, і таким чином я почувалася щасливою, красивою, наповненою. І коли я забронювала ту фотосесію, я ніби відкрила знову ось цей ресурс енергії, я відслідкувала, скільки в мене енергії прилилося, я організувала, домовилась про наступну фотосесію, у нас пішли публікації, у нас пішло дуже багато всього в медіа, в масштабуванні, у нас дуже круто пішов запуск Заможної, в нас він зараз іде. Я почала ось цей челендж прояву себе 30 днів відео в Ютубі. І найцікавіше, що з цієї фотосесії потім я здружилася з цією дівчинкою, ми пішли на каву, вона мені порекомендувала всіх своїх спеціалістів із СНГ, які працюють тут і які дуже-дуже круті. Я знайшла дівчинку-американку по волоссю. І сьогодні я йшла, розмовляла з Владом, милувалася тим, як я виглядаю, і тим, як я почуваюся. І у мене з'явилась думка така: блін, я хочу класну машину, я хочу ту машину, яка буде приносити мені задоволення, щоб продовжувати тут. Я почала займатися податками і розбиратися в тому, що мені необхідно, як продовжувати далі, як максимально себе реалізувати і довести і донести своє право на перебування тут, як брати від Кремнієвої долини максимум. І я зрозуміла, що коли я почала знову без роздумів вкладатися в себе, витрачати гроші в задоволення, воно знову пішло. Бажання жити і чітка стратегія майбутнього і стан константи, про який я говорю на своїх програмах, він повернувся. І для мене це було таким крутим усвідомленням, наскільки психіка, коли лякається, наскільки навіть такий досвідчений психотерапевт, як я, сам себе може в цьому не відслідкувати. Звісно, для цього і треба терапія, для цього і треба групова робота, щоб тобі інші могли підкинути і підсвітити те, що не помічаєш ти. І я настільки рада цьому усвідомленню, мене воно настільки осенило, Що просто я їхала додому, у мене стільки було енергії, я така: блін, я живу тепер в Америці, я реалізую своє життя, я тут насолоджуюся. І я хочу машину. І я одразу приїхала, прописала стратегію, все це проговорила, стала дивитися на варіанти і на моделі машини, які я хочу взяти в тест-драйв. Я зрозуміла, що от воно, нарешті, наступив у мене той період, коли я зрозуміла, що я зараз тут, і я так тут. Ось такі в мене були сьогодні інсайти. Паралельно я вам знімала влог стосовно косметолога, стосовно дуже прикольного комплексу і як комплекси в Америці виглядають житлові. Тому наступним влогом я хочу ще вам на завтрашній день зняти, тому що він теж буде супер цікавий. І завтра викладу вже вам влог в YouTube. Але я дуже рада, що я можу розміщатися тут і бути такою щирою з вами, відвертою. Саме тому дякую вам за те, що подивилися сьогоднішній інсайтовий випуск. Попереду, окрім влогів, ще буде розпаковка, тому що я хочу вам показати ті луки, які я купила собі на фотосесію. Залишайтеся зі мною. Не забувайте ставити лайк, підписуватись. Я вас обіймаю і до завтра!